Вітаю! В ефірі «Кримське питання». Проект покликаний повернути тему Криму в український інформаційний простір. У студії для вас працює Олеся Вакуленко. Сьогодні говоримо про таке. Міжнародний суд Організації Об'єднаних Націй виніс рішення по справах Україна проти Росії. Що означають ці рішення та які кроки мають бути далі? тридцять першого січня Міжнародний суд ООН оголосив своє рішення у справі щодо порушення Росією двох конвенцій. Першої про боротьбу з фінансуванням тероризму та другої про заборону всіх форм расової дискримінації. Однак суд лише частково задовільнив позов України та відкинув більшість звинувачень проти Росії. Ось як звучав сам вирок, його зачитала президентка Міжнародного суду ООН.
By thirteen votes to three, finds that the Russian Federation, by failing to take measures to investigate facts contained in information received from Ukraine regarding persons who have allegedly committed an offense set forth in Article two of the International Convention for the Suppression of the Financing of Terrorism, has violated its obligations.
Тринадцятьма голосами проти двох суд встановлює, що Російська Федерація, не вживши заходів щодо розслідування фактів, що містяться в отриманій від України інформації щодо осіб, які ймовірно вчинили злочин, зазначений у статті два Міжнародної конвенції про боротьбу з фінансуванням тероризму, порушила своє зобов'язання згідно зазначеної конвенції.
Ukraine asserts that certain targeted individuals were prominent Crimean Tatar and ethnic Ukrainian activists.
Україна не надала переконливих доказів того, що державні посадові особи Російської Федерації робили заяви, спрямовані проти кримських татар на підставі їхнього етнічного або національного походження.
It also refers to reports of intergovernmental and non-governmental organizations to show that individuals affected by acts of physical violence in Crimea.
Україна не надала переконливих доказів того, що заборона Меджлісу є актом дискримінації.
Про деталі та передумови цього рішення п'ятого лютого на брифінгу розповіла і виконавча директорка Центру громадянських свобод. Можемо її почути і далі продовжити цю тему.
Міжнародний суд справедливості ООН, про який ми сьогодні будемо говорити, він дуже важливий, тому що це суд між членами ООН держава. На жаль, ми не можемо туди абсолютно всі злочини просто передати, от всі, що ми задокументували. Там розглядається відповідальність країни по тим конвенціям, що вони підписали. Тому навіть не всі конвенції, що Україна підписала, може там позиватися проти Росії, якщо Росія їх не підписала, або, наприклад, як вона останні рази робить, вона відкликає свої підписи. Але в даному випадку ми говоримо про два подання, одна з яких якраз щодо конвенції по утиску етнічних груп, а друга щодо, щодо власне, конвенції по тероризму. І це подання сталося ще в першу частину нашої війни, тобто до вторгнення. І друге подання, яке стосувалося якраз вже питання вторгнення і от тієї причини, що Росія пояснювала, що ми тут заходимо своїми військами, бо десь там на Донбасі вчиняється геноцид якогось дивного донбаського етносу.
Я нагадаю, що ця справа – це ще позов дві тисячі сімнадцятого року України проти Росії, але разом з тим суд виніс рішення і щодо позову від двадцять шостого лютого двадцять другого року. Там Міжнародний суд ООН визнав свою юрисдикцію у справі України проти Росії щодо геноциду. Судді постановили, що справа, яку Україна порушила через декілька днів після початку повномасштабного вторгнення, може розглядатися далі. п'ятнадцятьма голосами проти одного так тоді проголосували судді. Ну і більше про ці справи ми поговоримо з головою правління Кримської правозахисної групи Ольга Скрипник. Вже є з нами на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Доброго дня.
Повертаючись до рішення, яке було тридцять першого січня щодо справи ще сімнадцятого року України проти Росії, якщо його оцінювати, ну так, загалом, наскільки воно, ну, умовно кажучи, правильне, а, ну і чи можна це вважати нашою перемогою?
Ну, у будь-якому випадку важливо зазначити, що все ж таки рішення суду є е, і позитивним з точки зору, що частина все ж таки порушень була визнана, особливо в частині Криму. Тут, напевно, можна сказати, що ми маємо більш, напевно, успіху, враховуючи те, що було розглянуто дві конвенції, Україна позивалася по двом конвенціям. <clears throat> Одна стосувалася фінансування тероризму на Донбасі, <clears throat> а друга стосувалася Криму. Ми бачимо, що в частині Криму, на мою точку зору, ми маємо більш такі чіткі рішення суду, да, щодо конкретних порушень. Тому, напевно, по Криму <clears throat> ми маємо більш, ну, позитивну ситуацію, яку б нам хотілося бачити. Щодо Донбасу, воно, якщо чесно, об'єктивно було від початку складніше. Чому? Тому що Україна була дуже обмежена в виборі конвенцій, тобто є об'єктивна складова. Питання в чому? Коли ви позиваєтесь до Міжнародного суду ООН, є різні конвенції, але лише декілька з них ви можете позиватися, коли нема згоди іншої сторони. Здебільшого конвенції – це коли обидві сторони згодні звернутися до суду, тобто і Україна, і Росія. Ми розуміємо, що Росія не хотіла, тому Україна вибирала лише ті конвенції, де не треба згоди іншої сторони, тобто не треба згоди Росії. І тому по Донбасу єдине, що підходило, це фінансування тероризму. І, якщо чесно, мені здається, це дуже нас обмежило як державу, оскільки доводити фінансування ще й тероризму дуже складно, враховуючи, що все ж таки в першу чергу мова йде про воєнні злочини, злочини проти людяності. І це більш, скажімо так, дотично і більш реально, і ми маємо докази цього, ніж довести фінансування. Але по Криму ми бачимо, що теж не всі да, позиції, які відстоювала Україна, були ухвалені, але деякі з них все ж таки були підтримані, особливо в частині освіті, освіти. Для нас, для нашої організації Кримської правозахисної групи це дуже важливо, оскільки ми тоді безпосередньо збирали, передавали докази, ще коли тільки розпочалися попередні слухання, і потім вже коли далі ці слухання тривали. Зокрема, ми надали докази того, що Росія, наприклад, в Криму тоді заявляла, що є одна повністю україномовна школа в Феодосії.
Але ми підтвердили і моніторингом, і іншими свідченнями батьків і дітей, які були в цій школі, що насправді ця офіційно заявлена українська школа насправді мала мову викладання російською. І це було важливим аргументом. І я думаю, що тут якраз було достатньо доказів. І один теж з важливих моментів, що Україна, коли готувала цю позицію, вона спиралася на співпрацю з організаціями, які мають доступ до окупованої території. Але, на жаль, на моє переконання, і той досвід, який ми мали на той період, коли ці позови подавалися, співпраця з громадянським суспільством була дуже недостатньою, не тільки в частині збору доказів, оскільки багато організацій мали доступ до окупованої території, на відміну від держави. І друге, мені здається, що тоді серйозно було проігноровано не тільки докази, але і експертизу наших громадських організацій. Наші організації правозахисні, да, ті, які займаються Кримом, Донбасом, насправді вони дуже потужні в плані експертизи також. І важливо було їх залучати не лише на, скажімо так, на частини того, а поділитися доказами якісь, але й на частини того, як побудувати весь цей кейс. Тому що здебільшого цей кейс тоді будувався, коли тільки подавався, це з залученням а, певної фірми юридичної, міжнародної. Скажімо так, за великі гроші, і тоді була велика критика, наскільки доречно було взагалі залучати е, лише цю фірму і витрачати ще й такі шалені кошти, враховуючи, що фірма, яку найняли, наприклад, вона не була спеціалізована саме на питаннях дискримінації. І мій досвід тих років, коли подавався меморандум, скажу, що він був не дуже добрим, оскільки, в принципі, навіть не було нормальних зустрічей з представниками правозахисних організацій. Тому мені здається, що в подальшому цей кейс має бути теж врахований нашою державою для того, щоб майбутні звернення, да, які зараз готуються і ще будуть готуватися, і позови, і інші міжнародні організації, щоб обов'язково враховували і обов'язково співпрацювали з правозахисними організаціями. І тут є приклад прокуратури Автономної Республіки Крим, нашої, да, української, яка працює з правозахисниками, і внаслідок цього має дуже хороші, серйозні, аргументовані комунікації до, наприклад, Міжнародного кримінального суду.
Хотілося також окремо проговорити і роз'яснити ситуацію з фінансуванням тероризму. Суд визнав, що Російська Федерація не виконала зобов'язань з розслідування випадків фінансування тероризму, але разом з тим не визнали їх винними в фінансуванні тероризму. Та як взагалі це з точки прав, з точки зору права трактується? Та адже з одного боку ми розуміємо і знаємо, що росіяни поставляли на окуповані території техніку і людей, та а з іншого боку ми маємо таке рішення суду.
Напевно, тут є два важливих моменти. Контекст, в першу чергу. Коли позов подавався, це і розглядався, по суті, все ж таки, здебільшого, да, досліджували всі докази і позиції двох сторін. Це була ситуація до повномасштабного вторгнення. Тобто зараз, да, для всіх дуже очевидно, що Росія фінансує, постачає і взагалі все це організує. Тоді все ж таки суд і багато інших організацій були дуже обережними, да, і постійно просили ну, дуже чітких доказів, що це саме Росія. І, на жаль, нам постійно треба було це доводити, ще й в умовах, коли ми не маємо доступу до цієї території і так далі. Коли Росія не йде на жодну співпрацю, нічого не розслідує, як ми могли ще це все постійно доказувати? А друга проблема, вона ширшого формату, вона більш глобального формату. Міжнародний суд, коли виносить рішення, він не тільки дивиться на конкретну справу між Україною і Росією. Для суду, як і для в цілому ООН, важливо, як потім це рішення може вплинути на інші конфлікти, на інші судові позови. Тому як тільки вони визнають якісь питання, які стосуються фінансування тероризму, то суд розуміє, що автоматично це потім буде примінятися в усіх інших справах. А у нас конфліктів багато. Навколо Ізраїля, да, наприклад, навколо інших територій. І тому суд, ну, мені здається, настільки обережним. Знову ж таки, моя персональна позиція, що тут суд більше себе повів не стільки як суд, який просто має розбирати факти, скільки, ну, мав певну таку політизовану позицію. Був дуже обережним з точки зору майбутніх конфліктів або тих, які розглядаються. І, до речі, тоді теж паралельно розглядалися і інші справи інших країн. Тому, напевно, вони так дуже обережно ставились до того, що вважати фінансуванням тероризму, і здебільшого звузились до того, що це мова про конкретні, знаєте, прямі гроші, що просто от прийшов бюджет Путіна, конкретно із Росії, на конкретно так звані Д Н Р, Л Н Р. Зрозуміло, що терористичні держави так не роблять. Да? Вони завжди використовують схеми, опосередковано, через якихось проксі, через якісь там приватні фірми і все інше. Ну не буде, да? Зрозуміло, що, наприклад, напряму не буде Путін оплачувати, да, конкретно гроші там в бюджет Д Н Р, Л Н Р. Але поставка ж зброї була, ми ж знали, зброя була, гроші були, російські рублі чомусь там з'явилися, купа всього іншого. Але, на жаль, суд захотів бачити прям, знаєте, такі стовідсоткові прозорі схеми чистого фінансування з бюджету. І це, мені здається, ну, м'яко кажучи, відірвано від реальності терористичних е, дій е, різних режимів. Тому це теж ускладнило ситуацію. Зрозуміло, ми і як країна в обмежених були умовах, щоб довести це фінансування, дуже важко, ми не маємо доступу на території, ніхто не з нами не буде ділитися інформацією. А друге, ще і суд хоче максимально-максимально себе убезпечити від будь-яких інших, да, ну, складних питань в наступних спорах. І тому вони говорять: ой, давайте тільки в чистому виді, от покажіть нам бюджетні кошти, які конкретно зайшли, прям, умовно кажучи, на рахунки Д Н Р або Л Н Р. Ну, зрозуміло, ми такого не маємо. Але ми мали інші підтвердження. І, на жаль, оці інші, скажімо так, схеми, да, наприклад, через зброю, через конкретні людські ресурси, які заходили з Росії, це, на жаль, не було, да, враховано як серйозним аргументом фінансування. А мені здається, це дуже важливо, тому що ми будемо постійно мати різні гібридні конфлікти. І це не лише про Україну і Росію. Тому тут треба дуже, тут треба брати на себе відповідальність і визначати, що да, фінансування тероризму може бути різним і буде різним. А, наприклад, кібератаки, інші форми, да, тероризму, ми тоді що, будемо їх ігнорувати? Зараз за допомогою інформаційних технологій можна взагалі вибори в іншій державі провести, так, як тобі треба. Да? Тому як можна це не враховувати? Треба змінювати підходи. Ну, мені так здається.
Висновки, які зараз ми можемо зробити з цього рішення, з самого судового процесу, ми можемо використати тільки в майбутніх, чи є певні варіанти повернутися, та, аби дати більше доказів, аби суд, можливо, ухвалив вже інше рішення, аби встановити справедливість того, що дійсно тоді відбувалося.
Ну, до більшого рішення вже є, ми не будемо його там якось сильно переглядати. Але це не означає, що це, грубо кажучи, остаточне рішення або остаточне слово. Насправді зараз розглядається багато інших судових позовів, які стосуються України і війни з Росією. Безумовно, всі інші будуть спиратися на це рішення, але воно не буде стовідсотковим останнім, на яке буде спиратися, говорити, все, більше ми нічого не змінимо. Наприклад, в Європейському суді з прав людини слухається дуже важлива зараз справа, і вона більш, напевно, навіть вагома для нас, тому що вона охоплює набагато більше злочинів Російської Федерації. Тому що цей позов Міжнародний суд був лише про дискримінацію в Криму. Але, наприклад, справа, яка зараз є проти Росії в Європейському суді з прав людини, це Страсбург, щодо Криму, то там якраз злочини, там і насильницькі зникнення, політично мотивоване переслідування, власність і все інше. І якраз зрозуміло, що Європейський суд врахує позицію також е, Міжнародного суду ООН. Але Європейський суд і так вже встановив, що Росія несе відповідальність за все, що, наприклад, відбувалося з двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тому, в принципі, скажімо так, враховуючи нашу ментальність, тут нема зради. Да? Якби можна зробити висновки, що треба робити далі краще. І у нас попереду ще багато судових інстанцій, у нас ще багато судових баталій. Ми ще будемо доводити всі жахи, які зробила Росія, як би нам це було не прикро. Те, що для нас очевидно, що трапилось в Бучі, ми бачили весь цей жах. Міжнародні журналісти бачили це все. Але все одно в суд, коли ми прийдемо, ми будемо доводити кожний злочин Російської Федерації. Тому це означає, що ми маємо вивчити цей досвід, які були плюси, які були мінуси, де ми були слабкими, а де у нас щось вийшло.
Врахувати цей досвід і всі майбутні і сьогоднішні процеси, які вже йдуть, будувати на цьому. А я бачу, що однозначно це має бути максимальна синергія і довіра, і співпраця між державним і недержавним сектором. І, наприклад, чотирнадцятий-п'ятнадцятий рік однозначно тоді всі докази, які зараз навіть використовуються в суди, здебільшого зібрали правозахисні організації. Тоді наша система була неспроможня розслідувати злочини Росії, коли почався, почалася збройна агресія. Тому все одно неможливо уникнути, якщо ми хочемо притягнути Росію за всі злочини з чотирнадцятого року, ми нікуди не подимемось від того, що нам треба працювати з, держ... з недержавним сектором. І мені здається, що нас, наш недержавний сектор, тобто наше громадянське суспільство, реально дуже професійне. Ми вміємо збирати докази, наші докази використовуються в міжнародних судових інстанціях, ми знаємо всі міжнародні стандарти. Ми юридично теж дуже грамотні, і тому ми маємо йти тільки спільно з державою. І у нас є такі приклади, до речі, той самий Європейський суд, який зараз розглядає Міністерство юстиції, теж базувалося і багато доказів зібрало від правозахисних організацій. І там дуже потужний кейс. Я думаю, що там у нас однозначно буде успіх.
Пані Ольго, дякую дуже за роз'яснення. Дякую, що долучилися сьогодні до нашого ефіру. Нагадаю, що з нами на зв'язку була Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи. І далі ми продовжимо цю тему і поговоримо більше з головою Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров з нами вже на зв'язку. Вітаю і дякую, що долучилися.
Доброго дня всім.
Зокрема, коли ми говоримо про позов саме ще з сімнадцятого року і те рішення, яке було оголошено тридцять першого січня, воно, зокрема, стосувалося і етнічних утисків, і якраз Меджлісу кримськотатарського народу. Та а наскільки ви, ну, оцінюєте його і чи можна його вважати позитивом для України?
Ну, будь-яке рішення суду, воно є таким, що ми маємо його враховувати. Зрозуміло, що <clears throat> від Міжнародного суду ООН, от по цих двох позовах і щодо е, Міжнародної конвенції з ліквідації всіх форм расової дискримінації і щодо фінансування тероризму, ми очікували, ну, зовсім інших акцентів е, в судовому рішенні. Тим більш е, у квітні дві тисячі сімнадцятого року е, було вже проміжне рішення, де суд зобов'язав Росію е, негайно відмінити свою заборону, своє рішення щодо заборони Меджлісу кримськотатарського народу і дозволити е, членам керівництва Меджліса вільно пересуватися між окупованим Кримом і іншими частинами України, світу. Е, і в цьому рішенні, от, остаточному, суд е, знову вказав, що Росія не виконала це рішення, але от, ну, просто це говорить про можливості цього суду, але вона е, не продовжувала, не продовжувала цю, цей сюжет.
Тобто вона не покарала Росію, а це рішення для Росії було обов'язковим. Вона зобов'язана була відмінити заборону, відмінити своє рішення щодо заборони Меджлісу. Ви знаєте, я зараз проведу паралель між іншим позовом України. Буквально днями знову ж в Гаазі, знову ж Міжнародний суд ООН, він визнав, що питання щодо злочинів Росії на території України, вони ну, є в її повноваженнях розглядати питання щодо геноциду. І суд знову прийняв проміжне рішення, зобов'язав Росію негайно вивести свої війська з території України. Але ж ми бачимо, що кожного дня відбуваються ракетні обстріли, йде війна по всьому, по всій лінії стикнення на фронті, і тобто Росія не виконує рішення суду. І в цьому є, от, знаєте, от, от одне з протиріч взагалі системи Організації Об'єднаних Націй. Всі інститути хворіють на одну хворобу. Вони приймають рішення, але немає ефективних механізмів для їх реалізації.
Враховуючи, що немає механізмів, враховуючи, ну вже, я думаю, можна констатувати системність невиконання Росією рішень, зокрема Міжнародного суду, а, чи, зокрема, те, що в низці пунктів її взагалі не визнали винною, а, чи це не розв'язує їм руки для, ну, ще більших утисків, ще більших переслідувань, ну і, можливо, більш, ну, я не знаю, куди радикальніших, але інших дій?
Ну, так, я теж вважаю, що є пряма загроза е, щодо ну, е, ще більшого переслідування жорстких гонінь на кримсько-татарський народ, на етнічних українців. Я без, е, ну, скажімо, зайвої дипломатії після того, як було оголошене рішення суду, сказав про те, що Росія сприйматиме це рішення як індульгенцію, яка їй надана, і вона збільшить репресії проти і кримських татар, і етнічних українців.
Але разом з тим ми маємо рішення, це рішення Міжнародного суду. Чи це дає більше можливостей на міжнародній арені апелювати, ну і, власне, навіть в розмові з нашими міжнародними партнерами казати про те, що в нас є рішення суду і проміжне, і вже фінальне, і, зокрема, от в частині, зокрема, і Меджлісу, воно підтримує Україну.
Ну, дивіться, тут ну, сторони будуть, ну, Росія буде інтерпретувати рішення суду на свою користь, вона це вже робить, вимагає якихось там вибачень України, що ми, мовляв, брехали весь цей час, все таке інше. Я думаю, що це рішення, воно, ну, воно так, ну, повільно вже уходить в історію, хоча на неї будуть посилатися, попереду будуть ще десятки інших судів, і тут е, головне все від того, як е, далі будуть розвиватися події на, на фронтах російсько-української війни. Е, я розумію, що це не, ну, скажімо так, не юридичне таке висловлювання, що я зараз скажу, але, на жаль, міжнародна судова практика зараз така, що е, подальші, ну, скажімо так, е, акценти будуть розставлятися відповідно того, як буде йти хід війни. І як мені сказав один мій, мій товариш, от тій ситуації, в якій ми зараз знаходимося, ми – це Україна, що найкращим і найсправедливим судом можуть бути лише Збройні Сили України.
Також хотілося окремо говорити про докази. Ми перед тим спілкувалися з Ольгою Скрипник, вона також казала про те, що є певні події, на яких дійсно не вистачило доказів, зокрема через те, що в той період, ще сімнадцяті, шістнадцяті роки, та, тобто ми говоримо не про сьогодення, менше співпрацювали і з правозахисними організаціями, з Меджлісом кримськотатарського народу. Наскільки була тісна співпраця, наскільки, можливо, якісь докази збиралися, свідчення передавалися? Можливо, зараз, навпаки, ця співпраця посилилася?
Ну, дивіться, тут можна говорити, що будь-яка співпраця, вона завжди може і має бути більш удосконалішою, більш плідною і таке інше. Але те, що стосується, от повернемося до рішення суду, я ще е, спираюся на окремі думки е, тих суддів, які не погодилися з цим рішенням, яке оголошення. І ви знаєте, що е, п'ятеро суддів, вони мають окремі позиції з цього питання. Я зараз зачитаю собі, е, ну, е, зачитаю вашим глядачам одне речення з висновку, який був оголошений в окремій позиції президента суду, головуючої пані Донах'ю. Вона прямо вказала, я цитую, суд мав визнати, що заборона Меджлісу була актом расової дискримінації, порушення зобов'язань Російської Федерації по конвенції. Тобто і, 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 і ця головуюча суду пані Донах'ю і інші незгідні незгодних з рішенням суду членів суду, вони наводили факти порушення Росією і прав кримськотатарського народу, і репресій, які здійснюють російські окупанти. Тобто вони посилалися на ці факти, які наводилися українською стороною, і судді ну, слухали їх, ці факти, але не почули про ці факти. І тому тут можна говорити, от, ну, виходячи от цих, якщо б не було б цих окремих позицій, якщо б не звучали б е, до, до, е, ці е, логічні пояснення, чому Росія порушує е, конвенції, і, зокрема, щодо расової дискримінації, я ще міг сказати, що судді такі наївні, вони не знали про все, і тому вони не змогли прийняти те рішення, яке прийняли. Але їм їхні колеги говорили: дивіться сюди, подивіться от тут, от Україна показує, от тут позиція Меджлісу, а от це є позиції міжнародних організацій, зокрема управління, скажімо, комісара з питань прав людини Організації Об'єднаних Націй. Але ті судді більшість говорили про те, так, так, ми це бачимо, ми це засуджуємо, але це репресії за політичними обставинами, ми тут не бачимо порушення конвенції. І це для мене є прикрим.
Дякую дуже за пояснення. Дякую, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу, був з нами на зв'язку.
Дякую.
І на цьому ми маємо завершувати ефір, але тільки на сьогодні. Ми побачимося вже в наступних ефірах. Передивитися цей випуск можна на наших діджитал-платформах Суспільне Крим. З вами була Олеся Вакуленко.